Ну, отже, що ми бачимо? Що Угорщина тут палки в колеса ставить не лише коли треба голосувати санкції від Європейського Союзу економічні для Росії, а навіть коли мова йде про допомогу Європи у тренуванні, у підготовці наших бійців.
Ну, на жаль, так, Угорщина повністю перетворилася на троянського коня Росії у тілі Європейського Союзу та НАТО. Це вже не дуже приховується. Останні заяви Орбана, останні публікації партійної преси і останні заяви Сіярто просто про це безпосередньо свідчать. Ну, звісно, це погано, але в стратегічній перспективі це погано в першу чергу для самої Угорщини. Вона не тільки насправді по Україні так відпрацьовує, там та ж сама проблема зі вступом нових країн до НАТО, там той самий шантаж, ту саму Фінляндію намагаються угорці не взяти до НАТО перед тим, як і за умови, якщо НАТО не піде на поступки самій Угорщині у плані фінансування. Ну, коротше кажучи, Угорщина перетворилася просто на країну, яка гендлює своїм місцем в ЄС та НАТО та шантажує інші країни. Це не тільки з українського питання, і мені здається, наслідки тут будуть в першу чергу для самої Угорщини, хоча, звісно, не дуже швидкі, бо ані європейська, ані натівська бюрократія не працюють достатньо швидко.
Угу. Ну, а з іншого боку, чи це може зараз повпливати на ефективність цих тренінгів, на ефективність підготовки наших бійців за кордоном?
Навряд чи. У нас доволі велика кількість різних інтенсивних програм в різних країнах і за допомогою різних країн, тому у цьому випадку один окремий саботаж – це скоріш символічний крок з боку Угорщини і для внутрішнього вжитку, щоб показати власним співгромадянам, що ми усім українцям, які у нас там орлів зносять на Закарпатті, ми їм не допомагаємо.
Угу. Ну, а з іншого боку, ми вже на вихідних бачили позицію мера Будапешта, там же в Угорщині теж певні процеси, мабуть, розпочинаються, аби речі своїми іменами називати. І натомість, я так розумію, що аби там шпигувати і передавати Росії якусь інформацію, то немає Угорщина такого ж надто доступу до тих самих програм. Натомість, чи для безпеки також світової ЄС це несе загрозу і чи на це зважають зараз?
Ну, мені здається, що все ж таки на такий ризик керівництво Угорщини просто не піде, бо якщо виявиться, що мали місце якісь зливи даних, то це вже загроза для їхньої особистої безпеки, це вже не політичний момент, це вже просто загроза і для їхнього бізнесу, і для їхньої свободи. Тому навряд чи вони на це підуть, тому тим більше у них, в принципі, вистачає можливості вставляти палки в колеса саме політичним чином, використовуючи існуючі блокуючі механізми в межах ЄС та НАТО. Чим вони і зайняті, але знов-таки це залишиться рано чи пізно тим, що ці механізми в них просто відберуть, навіть якщо для цього доведеться піти на якісь унікальні прецеденти в історії обох, власне, союзів.
Ну так, тобто я розумію, що зараз у Європейському Союзі так чи інакше країни допомагають нам і зброєю, і якимись там розходниками, так як то кажуть, і тренують наших людей, приймають переселенців. Угорщина на яких позиціях зараз?
Ну, от, власне, як ми і говорили, зараз вона на позиціях тихого, але очевидного саботажу. Знов таки, це питання як внутрішньої політики, так і зовнішніх зв'язків Угорщини з Росією. І, на жаль, це поки що, ну, скажімо так, виходу з цього поки що немає. Вихідом з цього може бути не якісь там внутрішні зміни в Угорщині, а скоріш просто позбавлення Угорщини тих механізмів впливу, які вона зараз має через європейські та євроатлантичні інституції.